Вітаю, мої підписники, а також гості каналу. Е, ну, розібрав я тістоміс Klarstein, який був придбаний під клієнта на Скайлоті. Він новий, але не робочий був. Е, спочатку думав так відремонтувати, потім вирішив все-таки записати відео. Може, хтось з цією проблемою, е, у когось буде ця проблема, покажу, як я її вирішив. Значить, е, оця частина верхня, де стоїть цей планетарний редуктор, отут завіси одорвані. Якщо видно, покаже камера, не покаже, да, видно. Він, це я склеїв. От бачите, склеєно. Вони були вирвані обидва. Оці дві, оці два завіси вирвані були отак доверху. Відповідно, він, він от на цій частині стоїть зверху, він відійшов, там, там внизу, внизу, е, значить, стоїть, ну, з-под низу, там, з тої сторони, стоїть оця ж плата, вона отут внизу стоїть. І це плата управління. Ось вона, плата управління. І, і там внизу закріплений отакий мікровиключатель. Відповідно, ці завіси вирвало, частина піднялася доверху, і він не працював. Ну, е, якщо завіси будуть відремонтовані, то відповідно він стане, стане на місце. Е, значить, ця частина, яка закриватися буде, тут чаша стоїть, яка буде закриватися, вона буде відповідно е, закривати е, цього мікровимикача, і тістоміс буде працювати. Ну, це буде потім. Я потім все покажу. Дивіться, що я зробив. Що я зробив? Отут, оце я склеїв обикновенним суперклеєм, оцим маленьким, що е, продається в будь-якому магазині. Ось він, отакий тип. От типу такий. Це я просто склеїв, щоб воно держалося, як кажуть, держалося кучі. Далі я виготовив такі бандажі. Ось вони. Значить, ну тут вони є лівий і правий. Значить, оце бандаж на цю сторону. Він буде ставитися, ставитися отак. Тут я засверлю і поставлю відповідно на це, на шурупи. І все воно буде сидіти на клею. Клей використовую для ремонту отакий. Епоксидна смола обикновенна.
Значить, і, ну і відповідно в ці отвори вкрутяться от такі, от такі маленькі шурупи. І це все посадиться на клей. І зверху, і зверху, отут теж да, да, дасться бандажик, але вже тканина, яка буде е, ну, е, в цьому. Як стекловолокно робиться, як виклеюється. Е, цей клей і тканина береться. Отакі пороблю бандажі. Е, значить, сам процес показувати не буду. Зрозуміло, да, що я оце його тут, це на цю сторону засверлю, значить, вкручу, тоді розберу, ставлю цього пальчика, пальчик, он він, он пальчик. Тут всередині, тут стоїть пружинка ще отут. І це все я коли зберу, я покажу, е, як воно вже буде. Так, оце я зібрав. Поставив бандажики ці, то це ще тут не клею нема нічого, просто я його зібрав. Оце цей палець і пружина, яка буде відкидати. От якось так. Потім ще зверху я отут буду клеїти. Теж дам такий бандажик. І коли все буде готове, ви побачите. Так, це я спланував напільником. Зробив площину, бо тут лите. І тут кругом. І також з цієї сторони. І обов'язково я також спланував, зачистив пластинки. Це для хорошої адгезії. О. От зараз буду садити все на клей. Ну, клей буде сохнути двадцять чотири часа. Потім я його все зберу. Ну, як заклею, зачищу. Знову ми з вами включимося. Так, ну все. Все наклею. Бандажі накладені. Болтик цей спеціально поставив, щоб, ну, щоб не розходилося. Хай клеїться. Все. Тут в мене вийшло так, що я не знайшов чотири таких маленьких шурупи, то один з круглою шляпкою прийдеться сточити. Але тут розмір, оця, оця ширина сорок п'ять, а там всередині п'ятдесят. п'ять міліметрів є ходу. Після того, як воно, як після того, як воно гарненько все висохне, це пройде двадцять чотири години, воно все схватиться, тоді все зачиститься. І я покажу далі, як я буду збирати. Ну, наперед забігаючи, скажу, що я вже його збирав без клея. Так, все прекрасно стає.
Але просто я ще боявся його дуже вставити так, щоб нічого не, не зламало мені, тому що воно ще, ще ці пластинки просто прикрутив на шурупчики і вже вставляв туди всередину, і воно все стає. Отака штучка. Добренько, зараз ми будемо працювати далі. Хай сохне. Так, ну все воно висохло, все схватилося, зачистив, пальчика підігнав, пальчик стає, все гарненько працює. Ну, я його вже збирав. Зараз ми, значить, сюди одінемо пружину. Пружина отак стає, отак. Сюди стає пружинка, де заходить. О, отак пружинка стає. Туди заходить всередину далі. Тепер ми чуть змажемо пальчика, щоб було так, з цієї сторони. Дамо масла туди трошки. О, цього достатньо буде. Все, вставляємо пальчика. Все, будемо збирати. Ну, як збирати, то там буде трохи важко, тут мені буде його збирати. Бо тут треба, щоб оця пружина отако туди зігнулася. І воно вставиться зараз. Я його збирав уже, без пружини, правда, пробував. І вставляється сюди. Оця, оця, оцей пальчик, палець оцей, він, тут різьба. Коли ми сюди вставимо, то з цієї сторони он вкрутиться сюди два болта. От сюди. Два болта вкрутиться. І тоді оцей палець буде держатися. А пружина піде, ну, туди всередину, з тої сторони вона. От тут де отвір. Ось сюди піде пружина. Оця частина пружини. Ну, зараз беру, покажу. Так, ну все. Так, тут зібране вже, скручене. Все нормально. Так, поставимо для перевірки. Ну, це приблизно отак. Нажимаємо тут. Раз, воно відкрилося.
Нажимаємо раз. Оце його робота. Так, збираємо далі. Так, єдине, що не показав, оцей фіксатор, що фіксує. Там такий вал. Він виймається, значить, отут, от, якщо видно, не видно, отут стоїть штопорне кільце. Воно його тако пласкопцем раз витягнув. Тут пружина з цієї сторони. І воно, і оце його, тут дві защолки. Там подковернув його, раз витягнув, все, він виймається. Тут дуже просто. І так само вставляється. Вставив штопорне кільцо туди раз і все. І він, е, цей, і він стає на місце. І єдине ще, що хочу сказати, оці болти крепко не зажимайте, тому що тоді туго відкривається. Вони мають бути прослаблені. Воно зараз опа, і все, і відкрилося. Якось так. Зараз будемо, тепер будемо ставити плату управління. Плата управління ставиться дуже просто. Значить, я зараз, я не буду знімати. Ця ручка звідси просто знімається. Плата управління, вон прикручується. Вон дві, дві, два таких е, цих пиптика. І вон тут вони теж два. Вона вставляється і гаєчку прикрутив, все, оце все її кріплення. Тоді, коли поставимо плату управління, ось сюди, на оці два, на ці дві стоечки, два оці, ці стоечки маленькими шурупами прикручується оцей мікровиключатель. Оце який дає команду на включення, коли е, закритий, а коли відкриєте, він виключиться. Просто мотор і не буде крути, не буде крутити. От і все. Все, зараз беру, покажу, як працює. Так. Оці два проводи, що йшло, це з двигуна, як так називаємо силові. А це датчик хола. Теж підключили. Тут на плату оце все, що сюди йде. Ну, а це двісті двадцять з розетки. Зараз це скрутимо. Е, значить, тут я все підключив теж, поставив все, плату прикрутив. Зараз крутимо, провіримо, як працює. Так, ну все. Працює. Це турборежим, так. Тепер виключаємо. Все, вже виключилось. Ну, от так от. Може комусь пригодиться, як кажуть. Добре, дякую за увагу.